Чергову медаль до переможного арсеналу спортивного клубу «Бойова рукавичка» та до своєї власної скарбниці приніс юний бердичівський кікбоксер Микола Круглов. Днями він повернувся із Житомира, де у рамках обласного фестивалю контактних видів єдиноборств відбулася відкрита першість Житомирщини з кікбоксингу. До обласного центру фахівець бойової рукавички Юрій Абасов повіз двох своїх вихованців – Сергія Перепечая та Миколу Круглова. Останній провів три бої. У двох отримав перемогу, у третьому поступився, що зрештою принесло йому почесне друге місце.
Суперники були, да, підготовлені сильні. Ну, ми з тренером за місяць підготовлювалися до цих соревнувань. Ну, у мене дуже мало опиту соревнування, я ще мало поїздив на соревнування. Ще треба буде підготуватись трохи, щоб вигравати далі, стремитися. Я щось добиваюся нового успіху, нові прийоми вивчаю, готуюся до соревнувань, до чемпіонату України. Готуюся, хочу виграти, зайняти перше місце.
За той місяць, що тривали посилені тренування, розповідає тренер Миколи, хлопцям вдалося попрацювати в особливому режимові. Зверталася увага на фізичну і психологічну підготовку, на розуміння тактики ведення бою. Правильне налаштування до зустрічей – одна зі складових успішного виступу спортсмена.
Тактично, відповідно, як проводити бой, якщо супротивник вище на зріст, якщо длинніші руки, якщо такого росту, як він, як треба вести себе в бою, як працювати з такою людиною. Старався, щоб вони десь провели якісь, ну, провести спаринги, щоб вони звикали до других суперників, не ті, що в залі з ними боксирують, а щоб були якісь другі, інші люди. Тому що сприйняття, коли в залі і коли десь боксируєш, це зовсім різні речі.
Коли Микола вперше з'явився у клубі, розповідає Юрій Абасов, у нього виникли сумніви, чи зможе взагалі хлопець подужати кікбоксинг. Але уміння за допомоги тренера час від часу ставити собі планки та долати їх стало у нагоді Миколі. Нині Юрій Абасов стверджує, хлопець помітно виріс у своїй майстерності, яку він, сподівається, у клубі сповна доведе на чемпіонаті у Хмельницькому. За сприяння ж у поїздці до Житомира Юрій Абасов дякує міському голові Василю Мазуру, стараннями якого приміщення бойової рукавички утримується у належному стані, та приватному підприємцю Сергію Гладуну.